А якби у вас був лише один тиждень, щоб усе виправити, ви б змогли? Всім привіт! Це п'ятий і останній випуск серії «5 облич Брендана Фрейзера», і ми завершаємо цю подорож найважчим, найособливішим і, без перебільшень, найглибшим його образом – роллю в The Whale. Фільм, який наче не просто торкається болю, а запрошує нас усіх посидіти поруч із ним, подивитися правді в очі і запитати себе, чи ми ще здатні на співчуття. У центрі історії The Whale маленька квартира, але емоційна глибина цього простору безмежна. Весь фільм проходить у замкнутому просторі, однак кожен візит, кожен діалог – це ніби нова глава, новий поштовх до розкриття теми провини, каяття, любові та спокути. Головний герой Чарлі – професор літератури, який викладає онлайн, але ховає своє обличчя від студентів. Чарлі – це втілення болю, втрати та глибокого бажання залишити після себе щось хороше, навіть якщо все його життя руйнується. Брендан Фрейзер тут не просто актор, а серце цієї історії. Його образ – суміш ніжності, страждання та глибокої людяності. У кожному русі, кожному подиху щось справжнє та беззахисне. Він вже змирився зі своєю долею, але останні дні вирішує використати не для жалю, а для надії, на примирення з донькою. Еллі, його донька, це вогонь і лід в одній людині, підліток із колючим характером, яка звикла бити першою, щоб не бути пораненою. Вона агресивна, різка, але за цим ховається глибока травма. Її злість – це відчай дитини, яка не змогла пробачити батька за зникнення. І саме ця складність її характеру робить її реальною. Вона не ангел, але й не демон. Вона шукає правду, навіть якщо доводиться ранити. Томас, молодий місіонер, з'являється ніби випадково, але його присутність не просто сюжетний поворот. Він хоче врятувати Чарлі, та в процесі стикається з власними гріхами. Томас тікає від минулого, намагається замолити провини, але, як і всі тут, він лише людина. Його наївність і віра в просте спасіння розбивається об складну реальність Чарлі. Ліз, медсестра, єдина подруга Чарлі. Це образ безумовної підтримки. Вона жертвує всім своїм часом, спокоєм, навіть своїм психічним здоров'ям заради нього. Але вона також втомлюється. Вона злиться, бо не може його врятувати, бо бачить, як він сам себе вбиває. Її любов – це не романтика, а гірка, болісна турбота. Вона єдиний зв'язок Чарлі зі світом, і вона ж його останній захист від повного занурення в темряву. Світ The Whale – це не просто квартира, це камерна сцена, на якій розгортається драма життя. Усе, що відбувається тут, глибоке символічне. Релігійні підтексти, образ кита як надії та одночасно тягаря. Розмова про гріхи, спокути, про право бути коханим, навіть якщо ти помилявся. Історія починається не з події, а з відчаю. З тіла, що не витримує, з серця, що вже натріснуте. Чарлі – чоловік, чия вага досягла критичного рівня, і тепер його тіло буквально кричить про біль, у якому він живе. Але це не просто фізичне саморуйнування, це свідомий шлях до загибелі, який Чарлі вибрав ще кілька років тому.
Все почалося з любові. Колись Чарлі покохав студента, молодого чоловіка на ім'я Алан. Він залишив сім'ю, щоб бути з ним. Але світ виявився жорстким. Віруюча родина Алана не прийняла їх стосунки, і врешті Алан зламався під тиском релігійної провини та соціального осуду і вкоротив собі життя. Чарлі не витримав цієї втрати. Його кохання щире, справжнє, було розтрощене догмами. І саме в цей момент він почав повільне самознищення. Їжа стала для нього єдиною розрадою. Не втіхою, а отрутою, якою він себе годує день за днем, не намагаючись вижити, а радше стати непомітним, розчинитися в тілі, у тиші, в самоті. Ніби якщо він зникне фізично, біль теж зникне. І ось на тлі того, як його стан погіршується, Чарлі дізнається, що помирає. У нього серцева недостатність. Він відмовляється звертатися до лікаря. Він знає, часу залишилось обмаль. І тоді в нього з'являється остання ціль – побачити доньку. Не просто побачити, а спробувати щось виправити, лишити їй щось, хоч маленький шанс на краще майбутнє. Це є рішійним моментом історії. Коли він кличе її до себе, Елі приходить не з любові, а з роздратування. Вона зла, озлоблена і з першого погляду зрозуміло. Вона не забула, не пробачила. Але він не ображається. Він навіть не очікує прощення. Він просто хоче дати їй знання, дати їй віру в себе, хоч трохи любові на кілька днів, бо це останнє, що він може зробити правильно. Його життя розпадається на дні, буквально. Фільм поділений на епізоди кожного дня тижня. І кожен день це ще один шар болю, ще одне випробування, ще одна надія. Конфлікт у The Whale не зовнішній. Немає злодія з пістолетом, немає гонитви чи драматичного противостояння. Тут ворог всередині. І саме це робить історію Чарлі такою болючою. Щоранку він прокидається і вже програв. Його тіло кричить, його розум тоне в самозвинуваченні, він намагається жити ще один день, ніби це вже останній. І при цьому постійно зривається. Він намагається їсти менше, але знову замовляє піцу. Він хоче бути добрим батьком, але іноді не витримує і здається. Він хоче вірити, що Елі хороша, світла людина, але її жорстокість пробиває навіть його терпіння. Його тіло – це поле бою, і кожен зрив – це не про ще один шматочок піци, це крик. Я не заслуговую на краще, я все зіпсував, і ніщо вже не має сенсу. Особливо болючий конфлікт віри. До кімнати Чарлі приходить молодий місіонер на ім'я Томас з Біблією, з усмішкою, з бажанням допомогти. Але Чарлі дивиться на нього і бачить трагедію. Саме така релігія вбила Алана, саме ці істини загнали його у провину, з якої не було виходу. І тепер, коли Томас говорить про спасіння, Чарлі чує осуд. Він не може просто відкинути віру, бо вона була частиною життя Алана, але й не може її прийняти, бо вона й зруйнувала те життя. Це розірваний ланцюг, який Чарлі намагається зібрати докупи. Він хоче зрозуміти, чи був сенс у всьому цьому, чи був Алан покараний за любов, чи є справедливість, якщо така віра перетворює життя на страту. Паралельно з цим він намагається відновити стосунки з донькою. Елі груба, зла, іноді навіть підла, але її слова б'ють точно, бо в них правда. І Чарлі приймає ці удари, не борючись. Він не каже «я твій батько, поважай мене».
Він каже: будь зла, говори, але будь собою, і не соромся цього. Він бачить її, яка вона є, і, можливо, вперше в житті вона відчує, що хтось її дійсно чує, навіть якщо цей хтось гігант у комнаті, що не може встати з ліжка. Кожен день один виток емоційної спіралі, і кожен день Чарлі намагається прийняти. Алана вже нема, виправити нічого не можна, але поки він ще дихає, він може зробити щось хороше. Навіть якщо це лише читання есе, навіть якщо це лише шанс побачити доньку, навіть якщо це останній тиждень його життя. Кожна сцена фільму веде нас до одного неминучого фіналу, і ми його відчуваємо з кожним новим приступом і з кожним удушливим зітханням Чарлі. Але Чарлі не здається. Не тому, що він хоче жити, а тому, що хоче встигнути. Встигнути залишити щось хороше після себе. Хоч щось маленьке. І тут важлива сцена. Момент, коли все буквально валиться з рук, коли він ледве говорить, коли здається, що це вже все, фінал, він вмикає камеру. Перед ним студенти, його аудиторія, весь фільм він ховався від них, вигадував, що його камера зламана, бо він не міг змусити себе показати, як виглядає сором, страх, відразу до себе. Але зараз уже байдуже. Байдуже, що подумають, байдуже, чи осудять. Він хоче бути чесним останній раз, по-справжньому. Він вмикає камеру, показує своє обличчя, своє тіло, себе, без фільтрів, без прикрас, без брехні. І каже студентам: просто напишіть щось чесне. Нехай це буде єдина хороша річ, яку ви зробите за цей семестр, але зробіть її чесно. Це не просто заклик, це його заповіт. Те, чим він хоче залишитися у пам'яті. Його світ звужується, його дні рахуються, але він досі тягнеться до світла. Тим часом його стосунки з донькою досягають критичної точки. Ель знову приходить, і хоч вона ще та жорстка, все ж щось у них змінюється. Вона читає те есе, яке написала колись, і це відкриває їх обох. Чарлі вперше за довгий час чітко бачить реальність. Він помирає, він зробив багато помилок, його коханий Алан помер у стражданнях, і, можливо, Бога немає. Але Чарлі все ще є, і поки він ще тут, він може зробити добро, хоча б одній людині, хоча б одне правильне рішення. Фінал. Чарлі майже не може дихати, його тіло буквально розвалюється. Медсестра Ліз просить викликати швидку, але він відмовляється. Вона у розпачі, але він вже вирішив. Це його останній день, і він хоче прожити його не в лікарні, а вдома, по-людськи, з донькою. Елі стоїть перед ним, злісна, гостра, як завжди, але вперше з ноткою розгубленості в очах. Вона читає вголос те саме есе про Мобі Діка, те, яке він читав протягом усього фільму, і яке виявилось її дитячою роботою. Воно просте, недосконале, але в цьому душа, і саме це він так любить. І поки вона читає, він піднімається. Ледь тримається на ногах, кожен крок дається з болем, але він іде, іде до неї. І в момент, коли вона завершає останній рядок, він підходить, і вона бачить його очі, очі повні благання, любові, прощення. Очі, в яких він більше не тварина, не тінь, не хвороба.
а батько та людина. І тут стається те, що важко описати словами. Час ніби зупиняється, він ступає останній крок, світло наповнює кімнату, і на мить він здіймається. Фізично чи символічно, вже не має значення. Він легкий, вільний, як у спогадах з пляжу. Останнє, що ми бачимо, юна Еллі на березі, він усміхнений, здоровий, щасливий. Це не реальність, це не фантазія, це примирення. Підсумуємо. Це не фільм про ожиріння, не про гей-трагічну історію і навіть не про смерть. Це фільм про людські слабості і людську гідність, про те, як важко пробачити себе, про те, як важко повірити знову, коли віра вбила твоє кохання, про те, як іноді єдиний героїчний вчинок – це просто не здатися, хоча б на один день. Усі герої слабкі, і в цьому їхня сила. Місіонер Томас, який намагався врятувати Чарлі, але сам тікає від власної правди. Медсестра Ліз, яка роками зберігає життя другові, бо колись не змогла врятувати брата. Еллі, яка поводиться як монстр, бо ні в кого більше не вірить. І сам Чарлі, гігант, закутий у власному тілі й провині. Але він таки робить вибір. Він не просто приймає смерть, він обирає чесність, любов, людяність. І так, це п'яте відео серії «5 облич Брендана Фрейзера». І не просто фінальне, це найглибше. Бо в цьому фільмі Брендан не просто грає, він живе. Кожним словом, кожним зітханням, кожною сльозинкою. Це обличчя болю, обличчя провини, обличчя надії і, найголовніше, людяності. Фрейзер пройшов пекло, і саме тому він так чесно зіграв Чарлі. І за це йому вдячні всі, хто хоч раз почувався зламаним. Бо The Whale не про смерть, а про те, що навіть на дні можна зробити вибір – бути людиною. От і все. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалася серія відео. Якщо хочете ще, пишіть в коментарях, на якого актора чи на яку серію фільмів. Буду радий активності і, звісно, відповім на неї. Мої відео вже набирають майже по 1000 переглядів. Це чудово. І якщо ви ще й будете підписуватись, це взагалі буде мега мотивація. Вам один клік, а для мене вагома підтримка. Всім борошна!